Добрий день! Мене звати Діма Макагон, і це диванна експертиза. Як завжди, щонеділі ми з вами зустрічаємось, щоб оговорити новини та події за тиждень. І я вам буду вдячний, якщо ви підтримаєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. Ну що, ось і сплинув ультиматум Трампа в п'ятницю. Таке враження, що ультиматум Трампа був не щодо там припинення бойових дій, принаймні не війни, а бойових дій з боку росіян, а ультиматум був, що Трамп введе санкції, якщо Путін не погодиться зустрітись з ним. Ну, тому що по фіналу дійшли до цього. Типу, буде зустріч, війна продовжується, але зате Трамп з Путіним наче як можуть зустрітись наступного тижня на Алясці. Тобто Путін приїде на територію США. Це доволі, звичайно, неочікувано і є багато підстав, що він це не зробить. Але ну, для нас що? Для нас війна продовжується, приїхав знову-таки Віткофф до Путіна, там йому навішали якоїсь лапши, впарили знову якісь там неймовірні пропозиції щодо того, що ось Путін буде готовий не те, щоб припинити війну, а припинити наступ на Херсонщині, Харківщині та Запоріжжі, якщо Україна віддасть всю територію Донецької та Луганської області. Ну, от, отакі от умови. Ну, це, це типу, знаєте, пом'якшення їх позиції, тому що до цього Путін вимагав всі чотири області від України. Силою вони захопити ці області не можуть, а ось так, чому б не пограти з Трампом, не вимагати від нього, щоб він тепер тиснув на Україну, а не на Росію. Хоча ще раніше було говорено, що взагалі, ну, типу, припинення вогню, а потім перемовини. Припинення вогню по існуючій лінії фронту. А от у Путіна ультиматум отримати е, якісь території без боїв, чому б ні? Це взагалі очевидно, логіка Путіна. Якщо можна дійсно заболтати Трампа, може щось дійсно вийде отримати, а може вийде позбавити цю історію з санкціями на себе чи вторинними санкціями, а тиск, знову ж таки, перекинути на нас, тиск Трампа. Ну, стратегія очевидна, і ми бачимо, що Трамп поки що на це все ведеться. Тобто ніяких санкцій, ніякого ультиматуму нема. Те, про що я казав, краще не сподіватись, якщо щось вийде у Трампа, клас, але оце гайдатись на усіх його качелях я вам дуже не раджу, тому що мені здається, що це емоційно дуже важко. Тобто не потрібно на нього сподіватись. Ми бачимо, він себе вже дуже багато разів проявив, показав, як він взагалі діє, тому поки що Якщо порівнювати минулого президента і Трампа, то, звичайно, Байден допомагав Україні значно більше. Я думаю, якби зараз е, продовжилась оця лінія е, Байдена, яка була, то зараз би Україні була б значно ліпше. Тому що так, це був такий зашморг на Росії, де там кожен пакет санкцій потрошки збільшується Україні допомога, там спочатку арта, потім танчики, потім вже авіація, потім ракети. Ось воно так йшло по е, наростаючій, а ну, Трамп це все припиняє, ми бачимо, що там вводяться всілякі, знову ж таки, закони чи там якісь норми, що тепер е, з тієї допомоги, що виділена вже Україні, Пентагон може забирати зброю е, назад собі, типу, для е, поповнення своїх запасів. Ну, знову ж таки, це що добре? Ні, не добре. Це що допомога Україні? Ні, це послаблення України. Тому ці всі ультиматуми, це, що там він там дуже сердитий Трамп, це, звичайно, одне, але, ну, дійсно це все було таки схоже, як і багато хто з американських аналітиків казав, що оце загострення відносин Трампа з Росією, це якраз таки було, щоб перебити е, цю всю інформацію там з справами Епштейна. Е, можливо, так, і, можливо, Росія там з тим же Медведєвим про підвищення цієї ядерної риторики підігрувала Трампу, тому Трамп їм буде ще й більше вдячний. Ну, побачимо, до чого все це все призведе. Е, є все ж таки у нас гарні союзники, Європа. Була зустріч у Лондоні з нашими представниками, з представниками європейських країн, де ми виробили спільну позицію, що, ну, звичайно, ми йдемо на те, що зупинення війни по існуючій лінії фронту. Тобто не може бути такого, що Україна віддає там території тільки за те, що Путін перестає наступати. І знову ж таки, ці обіцянки Путіна нічого не будуть вартувати. Тобто ми віддамо найукріпленіші райони Донецької і Луганської області, а у Путіна відкриється потім дорога просуватись далі. Ну, це, на це вестись, це, звичайно, абсурдно. Продовжується збір фонду «Гуркіт» на реби для Хартії. Я приймаю в ньому участь. Щось останнім часом доволі важко збирається, наче сума невелика, але дійсно доволі довго. Я закриваю цю банку, я і сам кидаю, прошу не вас допомогти теж зібрати кошти. Це все дуже важливо. Вдячний кожному, хто допомагає.
Ну і тепер до хороших новин. Вони йдуть таким щільним потоком, я би сказав, лупашимо ми по Росії. Ось сьогодні доволі гарний прильот був по Саратову, по нафтопереробному заводу, який атакували дрони. Дійсно, знову ж таки, дуже гарні кадри. Це, знову ж таки, один з найбільших нафтопереробних заводів, який належить корпорації «Роснефть». На дві тисячі двадцять четвертий рік він переробив п'ять цілих вісім десятих мільйонів тонн нафти. І ось такі удари по нафтопереробним заводам, ми бачимо, зараз ідуть доволі щільно, і вони дійсно болючі. Сподіватись на те, щоб там це все прям зупинить виробництво нафти, ні, не варто. Це там знизить на якісь відсотки виробництво. Але у росіян вже є проблеми е, з бюджетом, там рекордні дефіцити, і оці всі додаткові відсоточки, які знижують виробництво, переробку нафти, тобто знижують надходження в російський бюджет грошей, це все дуже корисно. Ну, крім того, що це ще й гарно, крім того, що це ще й буде вимагати грошей на ліквідацію, на ремонт, на там, перетягування П В О, щоб захищати оці всі ен пе зе. Це все ось зернятко до зернятка, і, знаєте, може там десь хребет і надломиться, тому що ми бачимо, що доволі щільно це все лупашить. Ну і плюс, хай росіяни теж не забувають, що йде війна, ви цю війну підтримуєте, ну отримуйте її, хай у вас там все палає, смердить усім всім смогом, тому що, ну, ми з вами теж розуміємо, наскільки це все неприємно, коли отак все сильно палає. Ну, розуміємо, тому що ми теж з цим стикаємось, не забуваємо, що росіяни продовжують атакувати нас. І це така гра в обидві сторони. І ще один на цьому тижні нафтопереробний завод в Росії був уражений, а саме Афіпський. На минулому тижні теж було два, на цьому два. І теж е, бачимо доволі серйозні ураження, якраз по установці, яка займається переробкою. Це теж доволі потужний завод, його потужність шість-сім мільйонів тонн нафти на рік, ну, бачите, співставно. І ось чергові атаки, знову ж таки, це все важливо і, і гарно. Побачимо, як по фіналу це все вплине. Ну і крім ударів по нафтопереробним заводам, Продовжуються удари по військовій інфраструктурі, і зараз вже котрий тиждень ми бачимо, що Україна б'є по інфраструктурі, по залізниці, тим самим зменшуючи спроможності. Це не виб'є там прям російські спроможності, це їх зменшує там, на якісь відсотки, але це все важливо, це все е, дійсно впливає і впливає на спроможності росіян бити по нам, тому що там логістика – це якраз про те, що треба там підвести ті самі дрони, паливо, боєприпаси. І ось на цьому тижні ще цікава атака була по Приморськ-Ахтарську, по аеродрому, з якого якраз росіяни запускають шахеди. Пам'ятаєте, вони показували на своїх там кадрах, як ці всі пікапи РАМ, на ньому прикріплений шахед, і з них запускаються якраз ці шахеди. І ось по цьому всьому прилетіло, прилетіло гарно, є супутникові знімки, які це підтверджують. Більше того, там, схоже, складувалися якісь боєприпаси, і ось по ним прилетіли і вторинні детонації. І якраз оця вся історія теж впливає на те, як Росія наносить удари по нам. Ми бачимо, що оці всі удари дійсно впливають, тому що кількість ударів по Україні на даний момент зменшилась. Я думаю, що росіяни знайдуть там змогу якось переорієнтуватись, розподілити і відновити цю кількість ударів, яка була до цього, але поки що вже котрий тиждень їм не вдається запускати там сотнями е, свої Б П Л А. Вони накопичують, по ним прилітають, прилітає по логістиці, і, відповідно, вони не можуть зосередити оце на даний момент таку кількість для нанесення ударів. Ну і також були удари по Татарстану, по Алабузі, якраз по підприємству, яке ми теж з вами чудово бачили, чудово знаємо, яке виробляє шахеди. Росіяни хизувалися цим підприємством. Я тоді казав, що ну, по ньому точно прилетить, вразити його нескладно, він погано захищений, це чисто такий металевий каркас з обшивкою з профільованого настилу. І ось по ньому гарно прилітає як мінімум два дрони, два дрони лютих по ньому прилетіло, тобто це підтверджено, можливо більше. Це те, що ми поки що бачили по кадрам. Це логістичний їхній центр, знову ж таки, там могли зберігатися якісь шахеди або їх комплектуючі. І це все якраз таки зменшує атаки по нам. І це важливо. Це дійсно, бачите, ми бачимо ефективність, що там декілька дронів наносять кратно більше шкоди, ніж вони самі вартують. І замість там якогось терору мирного населення, чим займаються росіяни, б'ють там по житловим будинкам, ми б'ємо по їх військових спроможностях або по заводам, по нафтопереробним заводам, які приносять гроші, які вже потім вливаються у військові спроможності росіян. Росіяни готують наступ на Херсон. На це роблять висновки журналісти, можливо, деякі аналітики з того, що ми останнім часом бачимо, як росіяни активно бомбардують Херсон. Особливо це можна бачити по знищенню логістики на острів Корабел. І, і дійсно, пам'ятаєте, ми на минулому тижні вже з вами говорили, що ось росіяни б'ють кабами по мосту, який з'єднує основну частину Херсону з їхнім районом Корабел, де переважно промисловий, але також там є і житловий район. Дійсно, там той мост доволі щільно зараз атакується, і якщо казати про можливий наступ росіян, ну, в цілому ми з вами знаємо, що бої за острови йдуть, і це теж острів на Дніпрі, але е, чи є велика загроза Херсону? Ну, навряд. Е, чи можуть росіяни висадитись на цей е, острів? Е, цілком можливо, це буде, звичайно, для них шлях в один кінець, але там на якісь місяці вони можуть там затриматись, російські окупанти, і тим самим буде інформаційна ця історія, що росіяни просуваються у Херсон, росіяни захоплюють місто. Це будуть такі гучні заголовки, але якщо казати, чи взагалі є там у них якісь дійсно перспективи, то, звичайно, їх немає. Якщо росіяни не могли втримати Херсон у двадцять другому році, коли в них все ще був міст, коли там була достатня кількість військ, великий там плацдарм, то, звичайно, оці клаптики ніяк їм, ну, не вдасться втримати без мосту, чисто е, за допомогою логістики там, дронів і е, якихось катерів не вийде. Так, тут можна згадати нашу операцію в Кринках, але все ж таки тут ситуація навіть трошки інша, тому що Кринки – це все одно така там заплава, у росіян е, не було прям туди теж гарної логістики. Звичайно, у них вона була значно краща, ніж у нас. Теж вони там не могли дуже легко туди пересуватись. А якщо ми кажемо про Корабел, то все ж таки у зе ес у буде тут значно більше спроможностей, хоч це і острів, але все ж таки, ну, бачимо ширину цієї протоки чи річки Кошева, вона значно менша, ніж ширина Дніпра, яку потрібно буде росіянам долати, щоб, ну, висаджуватись на цей острів, а потім забезпечувати логістику. Тому так, чи можлива висадка російського десанту саме на острові? Я думаю, можливо. Чи це буде нести якусь величезну загрозу місту? Ну, безпосередньо десант ні, а ось бомбардування кабами, артилерією, ну, це вже відбувається.
Фінансове перезавантаження Київміськбуду. Розпочато докапіталізацію. Буде випущено десять мільярдів іменних акцій. Як зазначається, після завершення цього процесу участка громади у статутному капіталі товариства зросте з вісімдесяти відсотків до орієнтовно дев'яноста дев'яти цілих вісімдесят сім сотих. Це дозволить, як вони зазначають, забезпечити максимальний контроль над компанією в інтересах киян. Ну, тобто вісімдесят відсотків не дозволяло забезпечити контроль над компанією, а ось там докуплять все, і оце от уже точно дозволить, буде компанія просто в інтересах киян лупашить, що дурна. Ну, до цього вісімдесят відсотків щось не получалось, збанкрутіло. Взагалі це дивовижно. Дивовижно, що у нас Київміськбуд, компанія міська на вісімдесят відсотків поки що, вона збиткова. Тобто це ж треба так бути забудовником, який будує на безкоштовній землі. В принципі, продають вони квартири по ринковій ціні, іноді навіть вище, і збиткові. Ну, там, да, минулий власник кудись петляв з мільярдами. Ну, так вийшло, дружбан Кличка, Кушнір, пам'ятаєте такого? Він там ще, він наче як хворенький, там якась у нього хвороба, тому, звичайно, йому мобілізуватись там не можна і все таке, тому його випускають за кордон. Але зате там меланома, здається, на Еверест чувак піднявся. Ну, е, ну, буває таке, бачите, хвора людина, що тут зробиш? Але тут питання не до цього. Тут питання, що місто рятує у цю гнилу компанію, яка місто нищить. Тобто це з вами, це все відбувається за наші з вами кошти. Порятунок Київміськбуда. Це е, компанія, яка нищить місто. Е, найжахливіші новобудови, оці всі чоловійники, які ви подивитесь, е, це зазвичай Київміськбуд, це, це робиться за наші з вами кошти. І ладно, там, я не знаю, вони будували б е, якесь соціальне житло там, для військових чи що. Ні, це чисто комерційна історія. Вони, вони будують і продають квартири, вони на цьому заробляють, не місто заробляє. При цьому місто нищиться. Взагалі, це абсурдно, що у міста є свій забудовник, своя компанія. Це ненормально, тому що місто е, регулятор, він арбітр, він е, ну, виставляє правила. А тут відбувається конфлікт інтересів. Ти не можеш і робити щось, і контролювати те, що робиш, тому що очевидно, що результат буде хріновий. Ти сам себе не будеш жучить за якісь порушення. І, ну, це очевидні речі. Не має бути у міста забудовника. Це просто комерційна збиткова м, кормушка, яка буде ще більш збитковою. Це очевидно, що ці докапіталізація, купівля ще там останніх двадцяти відсотків, Це просто порятунок цієї компанії. І, звичайно, там шкода людей, які втрачають житло, але, ну, вибачте, ви не купуєте квартири, ви інвестуєте. Інвестиція – це завжди ризик. Не хочете ризикувати? Купуйте, купуйте готове. Коли ви інвестуєте, тобто там на стадії недобудови, ви дійсно платите менше коштів, але оце менше коштів, ніж готове, це якраз історія про те, що ви ризикуєте. І, ну, отут ви, вибачте, ви програли. І я певен, там є багато хороших людей, які втратили гроші. Але, ну, в той же час ви інвестували в гівно. Треба теж тут бути відвертим, тому що Київміськбуд будував гівно і будує гівно, і ви, відповідно, в це інвестували. Тобто ви інвестували в своєрідне знищення міста. Мені, звичайно, шкода людей, але в той же час я не розумію, чому за гроші усіх киян мають е, рятувати цих е, людей. Чому там всі, хто не купував квартиру, чому ми маємо допомагати тим, хто ось вклався в це і програв? Я вважаю, що це неправильно. Пишіть, звичайно, свої коментарі. Взагалі вважаю, що не має бути у міста свого забудовника. Максимум, місто може бути замовником дійсно для якогось соціального житла, тобто він виділяє гроші і контролює, як ці гроші потім використовуються, але не сам має будувати. І переходимо до втрат техніки. Нагадую, що дивимось ми по блогу Oryx, який рахує техніку тільки підтверджену кадрами, фото і відео. Починаємо з Росії. На минулому тижні було двадцять дві тисячі чотириста сорок шість, на цьому тижні двадцять дві тисячі чотириста сімдесят чотири, плюс двадцять вісім за тиждень. Бачимо дуже низькі втрати техніки, хоча росіяни продовжують атакувати, але переважно вони це роблять піхотою і там всякою технікою легкою, неброньованою, яка не йде в цей підрахунок. Танки з цього числа плюс шість, всього чотири тисячі вісімдесят дев'ять, бронемашини плюс сім, всього дві тисячі двісті дев'ять, Б М П плюс шість, всього шість тисяч вісімдесят три і Б Т Р вже третій тиждень нуль шістсот сімдесят сім всього. Тепер українські втрати. На минулому тижні було дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, на цьому тижні дев'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири, плюс тридцять п'ять. Бачимо, ми знову втрачаємо більше, ніж росіяни, співвідношення один до одного. Тут треба зважити, що це у росіян е, впали втрати суттєво, тому що техніки у них стало менше суттєво, вони її менше стали використовувати. Україна, як і було, це отак тридцять п'ять, там тридцять, двадцять на протязі всього часу там війни, лінійно воно доволі йде.
Так і залишається. Звичайно, бувають там якісь окремі операції, де багато втрачається, але ну, це доволі рідко бувало. Танки плюс п'ять, всього тисяча двісті тридцять сім, бронемашини плюс нуль, всього чотириста вісімдесят два, таж, також тут уже три тижні без приросту по бронемашинам. Б М П плюс три, всього тисяча чотириста тридцять три і Б Т Р плюс чотири, всього тисяча шістдесят. І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо, як завжди, з півночі, з Сумської та Курської області. На цьому тижні е, Сирський давав інтерв'ю і ще раз підтвердив, що українські війська все ще знаходяться у Тьоткіно, тобто контролюють там незначні території. В принципі, це є декілька підтверджень, ми бачили кадри, але ну, на цій карті це ніяк не позначається. Далі безпосередньо Сумський напрямок, де вже росіяни знаходяться в Сумській області. Тут на цьому тижні були ще невеличкі просування З С У, ці синенькі точки, бачимо, що зменшується ця зафарбована зона, зона контролю росіян трохи, але не можна сказати, що тут прям якісь суттєві просування З С У. Харківський напрямок, змін на цьому тижні не відбувалось. Куп'янський напрямок. Тут на цьому тижні були геолоковані російські війська вже в безпосередній близості до міста Куп'янськ, ось червоні точки. І що ще гірше, то це просування ось їх у Соболівку. Бачите, дві червоні точки, тобто вони просунули. Знову ж таки, це можуть бути просування піхоти через те, що Україні бракує нашої піхоти, і відповідно вони змогли просочитись, і тут їх вже було знищено. Тим не менш, ну, аж отак вони заглибились, російські піхотинці саме. Далі, скажімо так, Лиманський напрямок, також просування, просування росіян відмічені, бачите, з боку Зеленої долини в бік Шандриголово. Тобто ось уже є геолоковані, є сіра зона велика і є ось зафарбована зона. Також бої у Торському, більша частина Торського захоплена росіянами, і вже бої йдуть на, за місто Зарічне, теж воно в сірій зоні, тобто тут у росіян також відбулись успіхи. Також є просування безпосередньо у Серебрянському лісі. Далі росіяни намагаються атакувати в бік Сіверська. Ну, бачимо, що цей колись е, такий великий карман, він вже скоротився. Білогорівку росіяни захопили раніше, Григорівку захопили, зараз атакують Серебрянку і е, є атаки вже в бік міста Сіверськ. Туди вони ще не зайшли, але атаки є.
Далі Часів Яр, ну, бачимо на цій карті переважно росіяни його захопили, є ось сіра зона в центральній частині, ну і невеличкі ось тут шматочки, тож сіра зона. Далі торецький напрямок, тут все ще така загрозлива ситуація південніше Клебан-Бикського водосховища, хоча, бачите, сильно збільшилась сіра зона. Раніше це було зафарбовано синім, тобто контролювалося зе ес у. Зараз ми бачимо, це сіра зона, і можна робити висновок, що схоже, що зе ес у потрохи відходять з цього карману. Це, в принципі, як більшість військових аналітиків вважають, правильне рішення, нема сенсу нам тут залишатись, тому що, ну, якихось перспектив, там, що ми можемо якось контратакувати і самі е, якісь там клешні сомкнути, на даний час нема, тому краще відступити на більш вигідні позиції і вирівняти фронт, ніж е, бути у загрозі оточення. Далі вже Покровський напрямок. Тут ситуація теж не дуже хороша, бачимо вже Покровськ у такому кармані. Північніше росіяни атакують Родинське. Ще це село повністю під контролем зе ес у, але бачите, безпосередньо вплотну вже сіра зона. Тобто росіяни потрохи просуваються. Також величезна сіра зона північніше. Це знову ж таки історія про ті самі там Д Р Г, вклинення саме піхотою, де вони просочуються потрохи. І тому такі от великі шматки сірої зони. Тобто не закріплено, але просочення росіян аж сюди відбувалось. Це загрозлива ситуація. Нагадаю, ось у нас іде траса, по якій відбувається доставка припасів у Покровськ, логістика. Також є ще західніша траса, вона поки що у безпеці. Безпосередньо Покровськ ми бачимо, що росіяни вдруге вже зайшли у місто, майже у центр. Переважна їх кількість була знищена, але в той же час, ну, не всі, мабуть, тому от така велика сіра зона, тобто підтвердження, що зе ес у повністю контролюють впевнено Покровськ, на даний час немає. Далі, далі у нас Дніпропетровська область, можна сказати, що ось село Дачне – це перше село, яке, ну, принаймні по цій карті, воно дуже маленьке, але підтверджено, що росіяни його повністю окупували. Бачите, вздовж дороги трошки є, але, ну, підтверджується, що росіяни захопили. А українські позиції ось у цій посадці. Ну, ми бачимо тут окопи і безпосередньо в посадці геолоковані українські позиції. Тобто росіяни все ж таки в село просунулись.
Далі у нас вже напрямок Запорізький. Раніше були російські атаки доволі суттєві. Можна сказати, вони захопили Кам'янське, атакували Степногірськ. Тепер величезна сіра зона, все ж таки були вже наші контратаки, українські, і трохи росіян було відтіснено з напрямку на Запоріжжя. Ну і далі, якщо казати все ж таки Херсон, то відбувається бомбардування Херсону, в тому числі кабами району Корабел особливо. Дрони залітають, але якихось там десантів не було. Такі от новини на цьому тижні. Всім вдячний за перегляд. Підтримуйте зе ес у, підтримуйте збір фонду «Гуркіт» на РЕБи для ен ге у «Хартія». Ну і слава зе ес у, слава Україні! Пока!